Що можете сказати по сьогоднішній грі?
Перш за все, хочемо подякувати нашим захисникам і захисницям і всім людям, хто причетний до захисту нашої батьківщини. Що стосується самої гри, дуже важка гра була. Суперник сповідує силовий футбол, ми були до цього, готували до цього хлопців, тому намагалися не програти, перш за все, боротьбу, якої дуже багато сьогодні було. І обрали, на наш погляд, тактику правильну на цю гру, яка унеможливлювала супернику отримати вигідні моменти для взяття воріт.
Ви вже не вперше обираєте таку тактику, вважаєте її вдалою, так?
Ну, сьогодні пропустили нуль, минулої грі ми пропустили один гол, тому, в принципі, для, для оборонних, для оборонних дій все, все ми робили правильно. Єдине, що хочеться відмітити, мали декілька непоганих моментів і в цій грі, і в минулій грі, щоб забити гол. Ну і, звичайно, їх треба реалізовувати, тому що без, без голів не буде перемог.
На вашу думку, перший тайм чи другий був більш вдалим для вашої команди?
Ви знаєте, тут важко розділити гру на два тайми, що я маю на увазі, що вони були плюс-мінус однакові і по боротьбі, і по, по тактиці суперника, по, по, на, по наших діях на полі. Тому обидва тайми на полі була, точилася боротьба, і ніхто не хотів поступатися жодним епізодом.
Чому вирішили замінити Аркушу у першому таймі?
Він отримав незначне пошкодження, тому вирішили не ризикувати його здоров'ям, щоб він був готовий на наступну гру.
А де зараз Злат Златьєв? Він ще в команді?
Так, звичайно, Злат Златєв отримав перелом руки, він відновлюється і, сподіваємося, найближчим часом він допоможе команді.
Вітаю вас з цією нічиєю. Бажаю надалі перемог.
Дякую, ми будемо намагатися, щоб в колонці, там, де перемоги, цифри тільки збільшувалися.
Дякую. Вітаю тебе з першим, з не першим, але з набраним пунктом. Що можеш сказати по сьогоднішній грі?
Ну, сьогодні видалася важка гра, але на перший план вийшли бійцівські якості. Хлопці добре це проявили, показали мужність і, думаю, наш, нам цей результат підходить сьогодні.
Складною була гра і суперник чим взагалі здивував чи не здивував?
Е, так, гра видалася складною, тому що було багато боротьби. Тому, ну, команда, сама команда С К Полтава теж дуже, дуже багато нав'язувала свій футбол, боротьбу, тому, але ми змогли їм протистояти, тому сьогодні такий результат.
Гра у п'ять захисників – це успішна тактика, як показує гра.
Ну, <laughs> якщо брати сьогодні, то, мабуть, що так, але зіграли в нічю, не, не, не виграли цей матч, але Ну, мабуть, сьогодні так, це <laughs> успішна тактика.
І побажай своїй команді, своїм хлопцям надалі вже перемог, мабуть, я думаю.
Так, я бажаю і нашим хлопцям, і вболівальникам тільки перемоги, і всього, всього, всього.
Які ваші враження від сьогоднішньої гри і від суперника?
Ну, враження, звичайно, не, не дуже приємні, тому що ми не виграли сьогодні. Е, важкий суперник, е, молода така команда, непогана. Е, видно було, що вона була мотивована дуже сильно, е, звичайно, що на нас обласне дербі. Е, на жаль, нам сьогодні не вдалося перемогти, але наші футболісти робили на полі все, що могли. Е, не було багато моментів, але моменти були. Якби ми їх забили, я думаю, що ми могли б виграти. Нема претензій до наших футболістів. Вони сьогодні віддали всі сили. Так, звичайно, напевно, нам не вистачило шість гравців, які у нас травмовані. Змогли ми пройти весь сезон практично без травм, а під кінець сезону у нас, скажімо так, почалися травми, тому дискваліфікації, хвороби, тому, звичайно, і цього нам не хватило. Тому залишилось дві гри, ми будемо до них готуватися. Я можу сказати, що, в принципі, сьогодні грою наших футболістів ми задоволені. Звичайно, результатом ні.
Реалізація сьогодні стала головною причиною поразки. Точніше, нічиєї.
Ну, ми не програли, да, і реалізація... Ну, я сказав, що реалізація, так, нам не вистачило, ми не забили свої моменти, хоча їх було небагато. Плюс нам не вистачило гравців основного складу, які сьогодні відсутні були. Тому такий результат. І плюс Кремінь був дуже мотивований. Вони всі ігри, які вони грали, вони навіть коли програвали, вони завжди на полі боролися. А сьогодні їхній настрій був триста процентів від того, який є завжди. Тому ми не змогли сьогодні зламати їх оборону.
А настрій на майбутні матчі у вас який?
Ми будемо готуватися, і ми, спортсмени, від хороших і поганих моментів потрібно швидко відходити. Наші футболісти-професіонали, у нас залишилося дві гри. Дві гри. Настрій бойовий. Настрій бойовий. Ми, наші футболісти-професіонали. Я впевнений, що до наступних ігор вони підійдуть з, до, з потрібним налаштуванням.
Дякую вам за коментар і бажаю хорошої дороги додому.